Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для риб на червень дві тисячі двадцять четвертого року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
Для вас, риби, цей аспект відбуватиметься в четвертому домі вашого гороскопу. І це означає успіх для вас у тих справах, які пов'язані із місцем вашого проживання, з нерухомістю, а також в справах сімейних.
З першого по дев'яте червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
Для вас, риби, такий аспект вмикатиме ваш четвертий та дванадцятий доми гороскопу. Це може стати періодом якихось прихованих ваших планів стосовно місця вашого проживання чи стосовно нерухомості, або ж того, як ви плануєте вирішити якісь ваші сімейні питання. Ви можете про це нікому не розповідати, як саме ви придумали це все вирішити.
третього червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України.
Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
Це стосується всіх. А суто для вас, риби, Меркурій опиниться в вашому четвертому домі гороскопу. І це означає, що величезна кількість вашого спілкування, інформації, яка буде до вас приходити, а також ваших роздумів, буде спрямована в напрямку нерухомості, місця проживання, також, можливо, ваших рідних, ваших родичів. Це може бути як якісь переговори, розмови просто з вашими рідними чи з іншими особами стосовно цих тем. А також це може бути вже і підписання якихось документів. До того ж, з другого по п'яте червня відбуватиметься з'єднання Меркурія і Юпітера в цьому ж таки четвертому домі гороскопу. І це буде дуже вдалий час для того, щоб якось вирішити ваші питання стосовно нерухомості, місця проживання чи якесь сімейне питання. Якщо ж вам це все не потрібно вирішувати, то все рівно цей період з другого по п'яте червня може принести вам приємне спілкування з вашою родиною. шостого червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому четвертому домі. Як бачите, це найактуальніший е, дім гороскопу зі своїми актуальними темами е, для вас, риби, на весь червень місяць. І молодик завжди приносить щось нове, старт, початок чогось нового, нові віяння. І потрапляючи в четвертий дім гороскопу, він може вам принести як переїзд в нове житло, в нове інше місто, іншу країну, так і продаж або купівлю нерухомості. А якщо вам потрібно знайти орендаря чи самим орендувати якусь нерухомість, це теж може принести молодик в четвертому домі. Якщо тема місця проживання і нерухомості не є для вас актуальною, то молодик може принести якісь нові події у вашому сімейному колі. Можливо, це будуть звістка якась від ваших родичів, або хтось із них почне з вами жити, чи переїде від вас, або ви від них переїдете. Або ж знайдеться якесь нове вирішення а, існуючої вже сімейної проблеми чи якогось питання.
З восьмого по одинадцяте червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
В вашому випадку цей аспект а, активуватиме ваш перший і четвертий доми гороскопу. Тому ви можете відчувати певну напругу, яка буде йти від питань щодо місця вашого проживання, нерухомості, або ж якісь сімейні проблеми, питання будуть на вас тиснути своєю невирішеністю. дев'ятого червня Марс, планета активності, руху вперед, переходить в знак Тельця. Це ваш третій дім гороскопу.
Тому з цього часу ви можете багато своєї енергії спрямовувати на якісь питання стосовно транспорту. У вас можуть бути якісь поїздки. Також ви можете приділяти багато часу тому, щоб отримати якусь необхідну для вас інформацію, або ж багато спілкуватися, вести багато якихось переговорів чи підписувати якісь документи, взагалом а, вирішувати якісь паперові питання. Але Марс – це також планета конфліктів, тому на вас можуть чекати якісь непорозуміння між вами і вашими братами, сестрами чи, можливо, сусідами.
одинадцятого червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така а, миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу одинадцятого червня, приблизно це відчуватиметься з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Риби, цей аспект зачіпатиме ваш третій та дванадцятий доми гороскопу, через що можуть виникати конфлікти між вашими братами, сестрами, сусідами, вашим найближчим якимсь оточенням. Особливо, якщо ці конфлікти тягнуться з вашого минулого, зараз вони можуть знову активуватися. І також можуть виникати якісь негаразди, пов'язані із документами, транспортними засобами чи якимись поїздками. Особливо перевіряйте ваші документи, транспорт на рахунок того, чи є вони зараз активними, чи не вийшов срок їхньої давності. Тобто, наприклад, можливо, вашої машини вийшов срок дії страховки, або ж е, ваш закордонний паспорт також уже є прострочений.
Поблизу чотирнадцятого червня, і це відчуватиметься плюс-мінус три дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
Для вас це з'єднання відбуватиметься в четвертому домі вашого гороскопу, знову ж таки. І тому завдяки такому положенню ви зможете побачити якусь ясність в процесах, які ви розпочали в квітні цього дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ці процеси стосуються справ сімейних, чи нерухомості або місця вашого проживання. Тобто, можливо, ви в квітні почали продавати свою нерухомість, то зараз ви зможете це зробити. Або ж, якщо в квітні ви задумувалися про те, чи вам переїхати в інше житло, місто, країну, то зараз ви побачите ясно, чи вам це потрібно зробити, чи ви це можете робити. І це ж саме стосується вирішення якихось сімейних питань, які ви, можливо, почали вирішувати в квітні. сімнадцятого червня в знак Рака, тобто ваш п'ятий дім гороскопу, перейдуть Венера та Меркурій. І з цього часу ви будете багато спілкуватися, думати, збирати інформацію стосовно ваших дітей. Можливо, ви будете переводити їх в інший навчальний заклад або збирати якісь документи, необхідні якраз для ваших дітей, чи, можливо, будете цікавитися темою виховання. Проте це також тема і творчості, і кохання, загалом яскравих емоцій. Тому на вас може чекати і багато такого роду подій, чи відвідування якихось приємних для вас заходів, чи приємного спілкування. А двадцятого червня в цей же таки знак Рака, і тому в ваш п'ятий дім гороскопу перейде і Сонце.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
двадцять другого червня відбудеться повня в знакові Козерога. Це ваш десятий дім гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація і фінал чогось в нашому житті, якогось етапу, якогось процесу. І потрапляючи в десятий дім, повний місяць принесе вам фіналізацію якогось процесу стосовно або вашого статусу, це може стосуватися будь-якого вашого статусу, або ж якихось процесів на вашій роботі стосовно вашої кар'єри. Тобто ви можете або зараз отримати а, той статус, який ви хотіли, до якого ви йшли, або ж отримати ту посаду, чи закінчити якийсь певний проект на роботі, або ж ви можете зважитися на те, щоб отримувати якийсь новий статус, якщо ви раніше про нього лише думали. З двадцятого по двадцять третє червня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Меркурієм.
При цьому він зачіпатиме ваш третій і п'ятий доми гороскопу, через що ви можете розраховувати на велику кількість спілкування з вашими дітьми, коханими людьми, також на якусь приємну подорож або на якесь а, творче спілкування, можливо, надихаюче.
З двадцять п'ятого по тридцяте червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий е, період е, хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
Якщо ж вас цікавить романтичне знайомство, то саме в цей період з двадцять п'ятого по тридцяте червня більше відвідуйте світські заходи, не сидіть вдома, а також вас можуть познайомити а, ваш брат чи сестра із а, такою людиною, з якою у вас можуть скластися романтичні стосунки.
А з двадцять дев'ятого по тридцяте червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Бажаю успішного і яскравого червня для всіх представників знаку риби. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я їх дуже чекаю і дуже ціную. І підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.